Чи можна пробачити зраду, якщо вся твоя реальність раптом виявляється брехнею? Оксана завжди була вірною дружиною, ніжною матір'ю та турботливою донькою. Її сімейне життя з Василем, хоча й не позбавлене труднощів, здавалося їй міцним і справжнім. Але несподіваний візит владної тещі Ганни Степанівни розпочав ланцюг подій, які перевернули все догори дригом. Розкриття сімейних таємниць, приголомшлива зустріч зі справжньою дружиною Василя і, зрештою, вибір – пробачити й забути чи розпочати нове життя. У цій історії біль зради, сила жіночої дружби та впевненість в тому, що навіть із найглибшої кризи можна вийти переможцем. Оксана та Катерина знайдуть не тільки спосіб звільнитися від Василя, а й новий шлях до щастя. Але чи вистачить у них сміливості залишити минуле позаду? Це історія про кохання, втрати і другу спробу знайти себе. Василь доїдав великий шматок запашного домашнього яблучного пирога і допивав чашку ароматного трав'яного чаю, коли його дружина Оксана озвалася. «Васильку, ти ж пам'ятаєш, скоро приїжджає моя мама». «Та пам'ятаю, пам'ятаю», – буркнув Василь, хоча насправді він зовсім забув про це і навіть думати про це не хотів. Його теща Ганна Степанівна, колишня майорка поліції, була жінкою з твердим характером. Навіть на пенсії її командний голос і звичка давати вказівки дратували Василя. Він терпіти не міг, коли вона приїжджала і намагалася встановити свої порядки в його домі. Про те, що саме завдяки Ганні Степанівні було куплено половину квартири, Василь волів не згадувати, але тепер теща мала приїхати, і мала приїхати надовго. Їй потрібно було пройти обстеження в місцевій лікарні, відомій своїми спеціалістами з лікування хребта. «От невезіння», – подумав Василь. «Василю, треба купити ортопедичний матрас на ліжко Петрика, а я його тимчасово переселю в зал, а мамі віддамо дитячу кімнату», – додала Оксана. «Ну, ти думаєш, що це буде зручно?» – буркнув Василь. «І телевізор спокійно не подивишся, а Петрик уроки де робитиме? І нащо той матрац купляти, якщо це всього на якийсь місяць-два?» «У мами серйозні проблеми зі спиною, Василю», – відповіла Оксана. «Я не впевнена, що це на місяць-два. Обстежена, лікування, потім реабілітація. Ну не відпущу я її додому, поки не буду переконана, що все з нею добре. А Петрик може робити уроки в твоєму кабінеті, поки ти на роботі.
У нас чотирикімнатна квартира. Ну, невже ми не знайдемо місця для моєї мами? Тим паче ти часто у відрядженнях. Ну, будь ласка, не дратуйся, Василю. Оксана обійняла чоловіка, але він скинув її руки. Хай живе, але без матраців, вони дорогі. Зі своєї зарплати купляй, якщо хочеш. Криво усміхнувся Василь, натякаючи на те, що Оксана в бібліотеці заробляє набагато менше за нього. Добре, я знайду гроші, але тоді за Петрикові гуртки і за продукти ти платитимеш, відповіла Оксана, зазвичай тиха і поступлива. Василь нічого не сказав і пішов у свій кабінет, гримнувши дверима. У день приїзду мами Оксана встала рано. Нещодавно вона зробила генеральне прибирання, вибрала всі штори, а цього ранку перед роботою вирішила підготувати святкову вечерю. Василь у домашніх справах ніколи не допомагав, і Оксана з цим змирилася, адже він добре заробляв і забезпечував сім'ю. Ганна Степанівна приїздила рідко. Оксана завжди намагалася потішити її чимось смачним, адже теща не вміла й не любила готувати. За життя чоловіка готував він, а тепер Ганна Степанівна харчувалася як будь, що дуже засмучувало Оксану. Теща не хотіла приїжджати частіше, навіть попри те, що жила неподалік. Її стосунки з Василем були дуже напружені. Василь вважав тещу владною, а Ганна Степанівна називала його ледарем і думала, що він не любить її доньку. Її головною претензією було те, що Василь так і не оформив офіційного шлюбу з її донькою. Оксана, своєю чергою, цим не переймалася. Вона любила Василя і вважала його своїм чоловіком, незважаючи на всі його недоліки. Розклавши на столі продукти, які купила напередодні, Оксана задумалась. Вона витратила майже всі заощадження після покупки ортопедичного матраца. Вже три роки вона потрішки збирала на шубу. Оксана була невибагливою в одязі, але чорна норка просто зачарувала її. І от тепер їй доведеться починати спочатку. Василь зайшов на кухню, де Оксана вже метушилася, готуючи святкову вечерю. «Це що тут в тебе відбувається?» – запитав Василь замість доброго ранку, обводячи поглядом стіл. Качка, гриби та навіть червона ікра. Ну, ти, бачу, не поскупилася, щоб зустріти свою маму. Доброго ранку, Васильку. Ну, маму мою ми рідко бачимо, відповіла Оксана. І ти не хвилюйся, це все за мої гроші. Тим паче, ти теж будеш це їсти. Ти ж і сам любиш і качку, і ікру, а я ще салати зроблю. Добре, нехай буде так. А сніданок сьогодні буде? Так, я зараз зроблю канапки. Знову канапки? Я вже два дні прошу сирники. І Петрик теж хоче. Петрик із задоволенням з'їсть гарячі канапки. Нічого страшного. Ти ж бачиш, скільки всього треба встигнути до приїзду мами. Трішки роздратовано відповіла Оксана.
Ну, добре, давай свої канапки, і я їду на роботу. Скоріш уже б то відрядження почалося. Не уявляю, як я витримаю твою матір. Оксана відчула провину за те, що зіпсувала чоловікові настрій, але відмовити мамі у приїзді навіть не думала. Вона була єдиною донькою і дуже за нею сумувала, та й Петрик із нетерпінням чекав на приїзд бабусі. Ганна Степанівна приїхала автобусом біля сьомої вечора. Василь, звісно, був зайнятий на роботі і не зміг зустріти її на вокзалі. Оксана з Петриком поїхали самі, а назад викликали таксі. Відсутність зятя, як і завжди, не залишилась поза увагою тещі. Поцілувавши доньку й онука, вона з ноткою сарказму запитала: «А де твій чоловік? Знову на роботі, не жаліє тебе?» «Так, мамо, Василь працює», – спокійно відповіла Оксана, хоча подумки зітхнула. Ці місяці обіцяють бути нелегкими. Ганна Степанівна вже встигла віддати Петрику подарунки, а Оксана закінчувала накривати на стіл, коли додому повернувся Василь. «Ну, вітаю, Ганно Степанівно». «Привіт, зятю. Оксано, бачу, ти накрила стіл як на весілля, якого у нас, до речі, так і не було», – вколола теща. «Ну, хоч сьогодні наїмося від душі», – пожартував Василь. «А вам, Ганно Степанівно, у вашому віці переїдати шкідливо, вам би сухарики з чаєм і все. На вашу пенсію це якраз підходить, мабуть». «Мою пенсію не рахуй, вона більша, ніж багатьох», – металевим голосом відповіла теща. «Ти краще розкажи, що ти у своїх відрядженнях робиш, бо я не бачу, щоб моя донька купалася в розкоші. Третій рік носить одні й ті самі чоботи». «Мамо, ну не починай», – попросила Оксана. «У нас багато витрат, і чоботи в мене не одні, в мене ще черевики є». «Ви як розмовляєте в моєму домі?» – розпалився Василь. «Ще трохи, і я вас в будинок для літніх людей віддам. Там вас і підлікують. Чого це й мають терпіти ваші розмови?» «Ах так, зятю, ну гаразд, сам напросився», – відповіла Ганна Степанівна і пішла до своєї сумки. Звідти вона дістала великий фотопортрет у красивій рамці. «От, доню, помилуйся». З портрета усміхалися Василь, симпатична жінка з короткою стильною стрижкою та маленька дівчинка у гарній сукенці. Василь обіймав жінку й дитину. Оксана остовпіла. Спершу подумала, що це дурний жарт, але ні, її мама на таке б не наважилась. «Василю, що це?» – тихо запитала Оксана. Василь то червонів, то блід.
Це,
«Це монтаж, фотошоп. Твоя мама просто хоче нас розсварити». «А це теж фотошоп?» – спокійно запитала Ганна Степанівна, діставши з папки копії документів. Василь намагався вирвати їх з рук тещі, але не встиг. Вона простягнула папери доньці. «Не метушися, зятю, це тільки копії», – сказала теща. Оксана пробігла очима документи. Перед нею лежала копія свідоцтва про шлюб Василя Мірчука з Катериною Андріїв. Шлюб зареєстровано дев'ять років назад, в тому самому місті, куди Василь їздив у відрядження. А далі Копія свідоцтва про народження. Настя Мірчук, донька Катерини та Василя. Дитині зараз два з половиною роки. Оксана почувала себе так, ніби в неї підкошуються ноги. «Василю», – ледь чутно спитала вона. Оксана сиділа приголомшена, обхопивши голову руками. Усе, що вона тільки-но дізналася, здавалося їй просто жахливим сном, із якого неможливо прокинутись. Шість років вона жила у брехні, довіряючи чоловіку, якого вона вважала своїм світом. Вона навіть не помічала підозрілих деталей, коли Василь два тижні на місяць зникав у своїх відрядженнях. А тепер це правда. Її Василь – чоловік іншої жінки, багатої, впливової Катерини, і навіть має від неї доньку. Усе, що вона будувала у своїх мріях, розбилося, як тонке скло. Від відчаю її відволік м'який дотик до плеча. То був Петрик, їхній маленький син, який щиро не розумів, чому всі так гучно сваряться між собою. «Мама, я хочу їсти», – сказав хлопчик. «Іди до бабусі, вона тебе нагодує», – ледь чутно відповіла вона. Ганна Степанівна, яка стояла неподалік, швидко наклала онукові тарілку борщу, додала шматок хліба і відправила його дивитися мультфільми в кімнату.
Оксано, випий.
Сказала вона і протягнула доньці келих коньяку. Оксана мовчки випила і відчула, як тепло розлилося всередині. Вона глибоко вдихнула і нарешті підвела на чоловіка погляд. «Василю, як ти міг? Як ти міг так брехати мені всі ці роки?» – запитала вона. Її голос тремтів, але був сповнений спокою. «Оксанко, я люблю тільки тебе, але я не можу залишити Катю. Вона хвора людина, їй потрібна моя підтримка», – почав виправдовуватися Василь. «Не неси нісенітницю, Катя абсолютно здорова», – перебила його Ганна Степанівна. «А ти, зятю, забув, що я працювала в поліції все своє життя. Друзі залишились, та й у мене самої ще вистачає сил, щоб дізнатися про тебе все». Ганна Степанівна швидко виклала всю правду, яку вона знала. Катерина – багата бізнесвумен, старша за Василя на п'ять років, власниця мережі меблевих магазинів по всій країні. Василь керував фабрикою в її місті і майстерно обманював усіх, живучи на дві сім'ї. Оксана мала стати тільки черговою інтрижкою, але вагітність змусила його змінити плани. «Оксано, але ж ти була моїм притулком. Катя владна, холодна, вона ніколи не розуміла мене так, як ти», – почав благати Василь. Оксана різко підвелася, її обличчя стало холодним, мов камінь. «Забирайся, Василю, негайно». «Ну як так? Ну, давай все обговоримо», – благав чоловік. Я сказала, пішов. «Що значить пішов? Половина цієї квартири належить мені», – почав злитися Василь. «О, зятю, не поспішай збирати речі», – сказала Ганна Степанівна. «Ми ще декого чекаємо». «Кого це?» – різко запитав Василь. «Як кого? Катю, звісно. Усі твої дружини мають бути тут».
Ви, ви що, їй все розказали? Закричав Василь, ледь не кидаючись на тещу. Звісно, сказала. Ти думав, твоя солодка брехня триватиме вічно? Ні, я мусила відкрити їй очі. До речі, ти не задумувався, звідки в мене ваш сімейний портрет і копії документів? Це Катерина мені їх дала. Дуже приємна жінка, між іншим. І скоро вона буде тут. Василь мовчки опустився на стілець, закривши обличчя руками. У цей момент пролунав дзвінок у двері. Усі завмерли. Ганна Степанівна спокійно підійшла до дверей і відчинила. На порозі стояла Катерина, висока, елегантна жінка зі строгим виразом обличчя, а позаду неї виднілася маленька дівчинка з великими карими очима. «Ну, привіт, Василю», – сказала вона холодно. «Як справи в твоєму відрядженні?» Її погляд ковзнув по всіх присутніх, затримавшись на Василеві, який при її появі помітно стиснувся. «Ну що, чоловіче, яка зустріч, правда ж?» – кинулася Катерина, зупинившись у дверях кухні. Василь знітився, опустив голову і зробив крок до неї, наче збираючись щось сказати, але замість слів він отримав кілька дзвінких ляпасів. «Ти, ти що, Катю?» – пробурмотів він. «Так, дорогенький, я ж тобі вірила, навіть уявити не могла, що ти на таке здатний. Добре, що є добрі люди, які відкрили мені очі», – холодно сказала Катерина. «Ну що, ти зібрав свої речі? І я твої зібрала, вони вже в машині». «Як це зібрала? Усі мої речі? А які там всі?» – засміялася Катерина. «З чим прийшов, з тим і підеш. Одягай свою куртку і йди звідси. А машина? А вона зареєстрована на мою компанію. З нею теж можеш попрощатися, а на розлучення я подам сама». Василь стояв, він не знав, що робити, і навіть не міг знайти потрібні слова, а Оксана тихо плакала, сидячи за столом. Ганна Степанівна посміхалася. «Оксанко, ти ж мене не виженеш?» – почав благати Василь, звертаючись до Оксани. Я сказала, йди, відповіла вона, і навіть не відводила очей. «Добре, я піду, але квартиру я просто так не залишу», – загрозливо сказав Василь. «Ти підлий, як завжди», – прокоментувала Катерина. «І, до речі, гроші, які ти вклав у цю квартиру, ти вкрав із моєї фабрики. Я вже давно підозрювала, що там щось не так із доходами, але думала, що ти просто некомпетентний працівник, а ти виявився ще й крадієм». Катерина поглянула на Василя з відразою, а потім продовжила. «До речі, новий комерційний директор, якого ти прийняв на роботу два місяці тому, мій чоловік. Вчора він приніс мені звіт, тож вважай, що я дарую твою частку квартири Оксані. Вона така жертва твоєї брехні, як і я.
А ти, якщо не хочеш, щоб усі твої справи опинилися в прокуратурі, негайно пішов звідси і свою частку перепиши на сина. У кімнаті запанувала тиша. Нарешті її порушила Ганна Степанівна. Тобі допомогти зібрати речі? Василь опустив плечі і мовчки пішов у спальню. Усе, що залишалося від його колишньої самовпевненості, тепер виглядало жалюгідно. Тоді Катерина повернулася до Оксани та Ганни. «Дякую вам за те, що покликали мене і що все розповіли», – сказала вона. А потім, звертаючись до Оксани, додала: «Не плачте, він не вартий ваших сліз. Ви молода, гарна і ще зустрінете гідного чоловіка. До речі, а давайте не будемо втрачати зв'язок. Все ж таки наші дітки брат і сестра». Два роки опісля дві гарні жінки виходили з вишуканого ресторану в центрі міста. Це були Катерина та Оксана. Оксана сяяла в тій самій чорній шубі, про яку вона так мріяла. «Ну що, гарно відсвяткували день звільнення від Василя?» – сміялася Катерина, поправляючи свою зачіску. «Так», – засміялася Оксана. «Тепер, щоправда, ми будемо бачитися трішки рідше, якщо ти поїдеш в Італію. Поїду. Розумієш, у мене там Марко, а бізнесом буде займатися керуючий, якось воно буде. Катю, я така рада за тебе, але традицію пити шампанське на річницю не можна порушувати. Домовились. О, бачу, твої вже приїхали, сказала Катя, кивнувши на машину. Так, це Сергій і Петрик. Ну все, я побігла. Подруги обмінялись, і Оксана поспішила до машини, де на неї чекав її люблячий чоловік Сергій та її синочок Петрик. Тепер вона була щаслива по-справжньому.